Здрасте, що там у вас?
Доброго дня. У нас все добре.
Ключик, будь ласка, мені сто тридцятий тільки. Тільки, щоб був нижній шкафчик.
Добре, як скажете. Будь ласка, як скажете.
Слухайте, е, оце хотів з вами поговорити.
Гарно.
Значить, дивіться, у вас там погано витяжка працює. Мені треба, щоб були всі окна відкриті, щоб був сквозняк. І в роздівалці також, ясно?
Добре.
Так, ще, е, е, значить, мені дуже холодно у сауні, щоб е, була температура. Скільки температура там?
дев'яносто п'ять градусів, як хороше.
Щоб була сто двадцять. Це перше. Тепер, мені оце не подобається. Е, що це у вас шістсот гривень в місяць? Це дуже дорого. Я хочу, щоб шістсот гривень було це за рік.
Я поспілкуюся з нашим керівництвом і все, що зможемо, ми зробимо.
Зараз спілкуйся, зараз, пот-, тому що мені вже горить, быстрее.
Зараз.
Дзвони, дзвони, кажу, бери з телефону, це відповідай, скидуй, скидуй.
Добре, зараз я візьму.
Значить, що, набереш чи ні?
Наберу.
Так, і ще щоб блінчики жовтий до жовтого, красний до красного. Зрозуміло? Все, і оце оці борці, оце у, у, ті там, що займаються, боксери, мені взагалі не подобаються.
Зрозуміло.
Я хочу там розтяг-, розтягуватися під, е, під повітрям. Понятно чи ні? Все, давай там, общайся, я пішов, через дві години, е, прийду, щоб все було, як я сказав.
Зрозуміло.
Все, давай, пока.
Добре.
Two hours later.
Ох, я позаймався, ох, я банки накачав, ох, я сіськи накачав і спину. Ох. Ну що ти там? Порішала мої вопроси чи ні?
Зараз одну-дві хвилинки, зараз.
Які дві хвилинки, скільки я вже можу чекати? Постоянно одно і те ж, якесь, якийсь не клуб, що попало, блін? Оце я просто не понімаю.
Скарги є.
Та нема скарг.
Все працює.
Так, так, працює.
Температура в сауні нормальна.
Да, вроді би нормально, да, да.
Що там в залі не сквозить?
Та не сквозило, в принципі.
Боксери, борці не мешають.
Та ні-ні-ні, боксери боксують, ні-ні, все добре. Я там всі порозтягався, трошки порозтягувався, все добре, ні, все добре, все нормально.
Диски по кольору.
Е, Так, та я взагалі не качаюся, тільки розтягуюсь постійно в шпагаті, це як Ван Дам, все.
Ну все, давай. Сумку забув.
Та я завтра заберу, все добре.